Здравствуй, літо, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колоситься в полі жито, загоряє дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні! Саме в літню та жарку пору дуже хочеться поласувати холодненьким та солоденьким морозивом. Існує багато видів морозива з різними смаками. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа, і з маком, і горіхами, залита в шоколад, а зверху, наче квіточка, сміється мармелад. Куснеш, і губи холодом неначе обпече. Малинове, ожинове, морозиво смачне. Тож з якими ж смаками буває морозиво і як воно називається? Морозиво зі смаком фісташки називається фісташкове. Як же ми назвемо морозиво, що має смак полуниці? Так, полуничне. Морозиво зі смаком лимону називається лимонне. Морозиво зі смаком чорниці називається чорничне морозиво. Морозиво зі смаком персику називається персикове морозиво. Дітки, обирайте те морозиво, яке вам найбільше до смаку. А я бажаю вам веселого і смачного літа.